Ідеї олімпізму в маси. Стадіон «Ювілейний» зібрав більше півтисячі непосидючих юних сумчан на першу в обласному центрі олімпійську руханку. Окрім власне розминки від чемпіонів, нове покоління спортсменів у вільному спілкуванні приймало досвід у вже знаних на весь світ земляків. Про те, як спорт єднає покоління, далі в сюжеті Антона Проценка.
Спорт – це сила, здоров'я та успішне майбутнє. Переконатись у твердженні запропонувало на прикладі видатних імен області. Серед тих, кого найбільше розпитувала молодь, срібна призерка Олімпійських ігор в Нагано 1998 року Олена Петрова.
Самое главное – это, конечно, желание и труд, труд и труд. Труд, идешь постоянно от одной цели к другой и поднимаешься уже до самой высокой вершины в спорте. В любом случае, желание должно быть и трудолюбие.
Силу і міць пропонували виховувати не тільки м'язову. Провели бліц-опитування на знання історії спорту. За приз послужили показові виступи гімнастів і фотосесія.
Мне очень понравилось, что показывали нам спортсмены, ну, эту разминку. То есть, ну, очень хорошо, классно.
Кого из спортсменов лично знаете?
Никого, честно.
Мне понравилось здесь быть, потому что здесь весело, здесь настроение зашкаливает, узнал новые упражнения, повеселился, и достаточно было круто.
До смаку свято стало й дорослим. Особливо ж вразила кількість допитливих очей навколо.
Это всегда приятно, когда спортсмены какого-то уровня достигшие, ну, скажем так, вот сегодня присутствовали Лена Петрова, Яковлева, ребята, вот Будрым Виталик, люди, прошедшие закалку, как сказать, в Олимпийских играх, общаются с детьми. Это всегда хорошо, это очень хорошо.
Формат випробовували. Тепер обіцяють його запроваджувати частіше. На видатні імена Сумщина не скупиться. Тож ті, хто нині не потрапив на руханку, мають всі шанси стати ближчим до спорту наступного разу. Антон Проценко, Антон Загайко. На часі. Спорт.